І пішов Самсон до Гази, і побачив там жінку-блудницю, і війшов до неї. А Газеянам донесли, говорячи, Самсон прийшов сюди. І оточили вони, і чатували на нього всю ніч у міській брамі. І вони тихо поводилися всю ніч, говорячи, будемо чатувати аж до ранішнього світу, і заб'ємо його. І лежав Самсон аж до півночі. А опівночі встав, і схопив за двері міської брами та за обидва бічні одвірки, та й вирвав їх разом із засувом, і поклав на свої плечі, і виніс їх на верхів'я гори, що навпроти Хеврону. І сталося потому, і покохав він жінку в долині Сорек, а ім'я їй Деліла. І прийшли до неї филистимські володарі, та й сказали їй, намов його та й побач, у чому його велика сила, і чим переможемо його та завоєжемо його, щоб упокорити його. А ми кожен дамо тобі тисячу і сто шеклів срібла. І сказала Деліла до Самсона, розкажи мені, у чому твоя велика сила, і чим можна зв'язати, щоб упокорити тебе. І сказав їй Самсон, якщо зав'яжуть мене сімома мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну та й стану, як кожен із людей. І принесли їй филистимські володарі сім мокрих шнурів, що ще не були висушені, а вона зав'язала його ними. А засідка сиділа в неї в іншій кімнаті. І вона сказала до нього, филистимляни на тебе, Самсоне. І він розірвав ті шнури, як розривається нитка з клоччя, коли понюхає огню. І непізнана була його сила. І сказала Деліла до Самсона, оце ти обманив мене, і говорив мені елжу. Розкажи ж мені тепер, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав, якщо справді зав'яжуть мене новими суканими шнурами, якими не робилася робота, то ослабну і стану, як кожен із людей. І взяла Деліла нові шнури, та й зав'язала його ними, і сказала до нього, филистимляни на тебе, Самсоне. А засідка сиділа в іншій кімнаті. І він зірвав їх зо своїх плечей, немов нитку. І сказала Деліла Самсонові, досі ти обманював мене, і говорив мені елжу. Розкажи ж мені, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав, якщо учеш сім кучерів моєї голови з основою. І вона прибила їх ткацьким клинком, та й сказала до нього, филистимляни на тебе, Самсоне. А він обудився зо сну свого, та й вирвав ткацького клинка тканини та основу. І сказала вона до нього, як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманив ти мене, і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І сталося, коли вона докучила йому своїми словами по всі дні, та напирала на нього, то знетерпеливилася душа його на смерть. І виложив він їй усе серце своє, та й сказав їй, бритва не торкалась моєї голови, бо я Божий назорей від утроби своєї матері. І якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну, та й стану, як кожна людина.
І побачила Деліла, що він розповів їй усе своє серце, і послала і покликала филистимських володарів, говорячи: «Прийдіть і цим разом, бо він розповів мені все своє серце». І прийшли до неї филистимські володарі, і знесли срібло в своїй руці. А вона приспала його на колінах своїх, і покликала чоловіка та й наказала оголити сім кучерів його голови. І став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне». І збудився він зо сну свого та й сказав: «Вийду я, як раз у раз, і стрясуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. І взяли його филистимляни, та й вибрали очі йому. І вони звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. А волос голови його зачав рости по тому, як був він оголений. А филистимські володарі зібралися, щоб принести велику жертву Дагонові, своєму богові, та повеселитися. І сказали вони: «Наш Бог передав у нашу руку Самсона, ворога нашого». І бачив його народ, і хвалили своїх богів, і говорили: «Наш Бог передав у нашу руку нашого ворога та спустошителя нашого краю, який наші трупи намножив». І сталося, коли їхнє серце звеселилося, то сказали вони: «Покличте Самсона, і нехай він посмішить нас». І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставили його поміж стовпами. І сказав Самсон юнакові, що держав його за руку: «Пусти мене, і дай доторкнутися мені до тих стовпів, що на них цей дім стоїть міцно, і нехай я обіпруся на них». А той дім був повен чоловіків та жінок, і туди зібралися всі филистимські володарі, а на даху було близько трьох тисяч чоловіків та жінок, що приглядалися до жартів Самсона. І кликнув Самсон до Господа, та й сказав: «Владико Господи, згадай же про мене, та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я пімщу филистимлянам одну пімсту за двоє очей своїх». І обняв Самсон обидва серединні стовпи, що на них міцно стояв той дім, і оперся на них, на одного правицею своєю, а на одного лівицею своєю. І сказав Самсон: «Нехай помру я разом із филистимлянами». І він з великою силою сперся на стовпи, і впав той дім на володарів та на весь той народ, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численніші за тих, що повбивав їх за свого життя. І зійшли його брати та весь дім його батька, і понесли його, і винесли та й поховали його між Цора та між Ештаолом у гробі Маноаха, батька його. А він судив Ізраїля двадцять літ.